Історія про підписника. Підписуйтеся, щоб бути такими везунчиками, як він. Він їде у село. Далі чуть не врізався в отбойник, але це й на краще. Екстриму трохи додав. Він любив екстримить по-чесному. І далі заїхав, чуть не розгатив машину об забор і в ямі. Їде він далі. Повз це. Акуратненько він їде. Бачите, як він акуратно їде. Їде він, короче. І тепер він забув, куди він їде. Ну, він же ж, але ж він знав, що він їде в магазин напитки. Того пожертвував кількома деталями задля того, щоб розвернутися. І цим він увійшов в історію. Але стоп, не перегортайте. Підписуйтеся, щоб бути такими самими везунчиками, як він. Чуть не засів на оцих канавах. Далі їде по напитки. Але думає, треба спершу, навірно, перед поїздом стать. Подивимося, чи я везунчик, чи ні. <clears throat> Стає перед поїздом і думає, щось треба, навірно, ось тут коло стовпа припаркуватися. І поїзд не задіне. І він оказався правий. Поїзд його реально не задів. І то він вийшов із поїзда, щоб піти у напитки. Ось так. Біжить він по напитки в магазинчик, біжить і заходить у цей магазин, воно напитки написано. Заходить в магазин, а там нікого. Там поїзд їде. І тут, дивіться, нікого. І думаю, щось підозрілий магазинчик. Все, я вийшов отсюда. Підходить, то есть підлітає до машини і сідає у неї. Далі він просто бере і їде назад. Але думає, щас треба трохи коло озера відпочити. Він чуть не поламав свою машину, коли їхав сюди. Але хорошо, що в нього пріорики міцний він ще. А ще він же ж підписник, не хейтер. І чуть не утопив машини він. Він взяв і заїхав сюди недовго в озеро. І далі він просто взяв, хотів респавнити машину, але ні, в нього не було грошей. Далі він просто думає, беру, вийду отсюда. Ось його бере і виїжджає на передньоприводному пріорику оттуда. Сильно так задів, але все ж таки остався живим і пріорик, і підписник.
І того він просто бере і, чуть не поламавши своєї машини, трохи пороздавав боком по канавах і, дивіться, навіть не поламав машини. Ось, а тоді тепер він їде додому. І для нього життя не може скінчитися так швидко. Усе через те, що він підписаний на мене. І думає, що треба прийняти рішення, подивитися, що там воно там таке. А то не нравится щось мені воно. Каже. Там, крім літака, він нічого більше не знайшов, а ще знайшов избушку з пін-кодом. Ось о, избушка з пін-кодом, короче. Думає, щас припаркуюся, а то избушка щось підозріла. Злітає знову, робиться під людину розміром, стає на двері і провалюється під землю. І там знаходить ось такий QR-код. Щас підійду ближче. Ось, можете просто з шортика його можете просто зараз його считати, той QR-код. Я не знаю, куди він вас перебросить, але я знаю, що дещо тут все ж таки є. Це хейтер, все, не підписник це все казав. Далі він їде, ось так роздає боком, чуть не зламав машини. І далі ось. О. Перелітає і навіть до стовпа, навіть не близько був до стовпа. Їде, короче, він назад додому. Поїзда й близько не було. Думає, щас їдемо отсюда, їдемо сюди. І чуть не вилетів на обочину він своїм дрифтиком. І далі він внезапно його машину починає заворачувати, але хорошо, що він підписник. І того він успішно вирулив з цього заноса. Але все ж таки, він же ж все-таки втаранився, але навіть фара осталась цілою. І в результаті того він чуть не забув, що йому треба на заправочку. Їхав він на заправочку. Ось і історії.